Коротше, перша гра на першому моєму смартфоні, який мені купили батьки, ще дуже давно, перша моя гра була Geometry Dash. <coughs> Так от, крінжові копії ігор. Погнали.
Давайте зізнаємось, кожен з нас колись скачував копію Майнкрафту собі на телефон.
Давай.
Іноді це були дуже круті ігри, про які у вас досі є дуже гарні спогади. А часом це була така крінжа. Але ви не думаєте, що це відео присвячене тільки копіям Майнкрафту. Беріть собі щось смачненьке, вмощуйтесь позручніше, з вами
Хто там по спонсору? Давайте Фьюзену подаруночок зробимо на розвиток каналу. Па. Блять, а мій телефон ось ж, сука. Так, ну ви мене трохи не подивитесь, да? Виходить. Чи почекай, чи я можу. А, я ж можу через Google Pay заплатити. Сука. Ладно, ладно, я закину після стріму. Обіцяю. Я собі нагадування зроблю. Хотів на стрімі подарунок, зроблю після стріму подарунок, але це все одно залетить на реакцію. До речі, він собі нещодавно мікрофончик прикупив. Не повірите, який. Такий самий, як у мене. Мікрофончик, да? Fifine AM8. От такий самий і у Фьюзена. Так що, думайте тепер. Sugar Daddy тепер, ну я. Ну <coughs> Блять, що я нажав?
Позручніше, з вами, як завжди, Фьюзен. Приємного перегляду. Ну, якщо ми з самого початку згадали Майнкрафт, то давайте почнемо саме з його копії. А крінжових копій по ньому просто дофіга. Ну так ось, з тієї всієї купи я знайшов, ну, просто скарб. Kawaii World, крафт і будуй. Як ви зрозуміли, то
Скільки там? Секунду.
Просто скарб Кавай.
10 мільйонів завантажень. Почекай, так, текстури з Майнкрафта збережені, ні?
Для хлопців. Побудуйте будинок мрії у милому світі пригод. А що там взагалі в самій грі? Ну, як мінімум, вже видно, що всі текстурки стали няшними. Це типу спеціально для фембойчиків. Боже, який дебіл цей сценарій писав. Ой, блін, це ж я. Так ось, уявляєте, у цій грі є навіть моби. Але є один такий прикольчик, що вони тебе можуть просто забити за пару ударів. Ну, типу, якась там навіть мирна свиня. Також у грі є навіть меблі, які взагалі фіг зна звідки взялись. Але
Я хочу прочитати наперед. У всіх крінжових копіях відеоігор, от які будуть Фьюзена, там буде кожні 5 секунд реклама. Я просто дивлюсь у майбутнє. Ну це typical крінжові копії відеоігр. Кожні 5 секунд реклама, на кожну дію реклама, якийсь донат за рекламу, або за донат, або купи рекламу за 200 гривень. Блять, купи рекламу. <laughs> Купи блокування реклами за 200 гривень. І все одно тобі будуть пропонувати якусь ігрову перевагу за те, щоб ти глянув рекламу. Геніально. Ну, а це я просто бачу майбутнє, просто я грав в схожі ігри.
Ну, цю я само собою грав, я блядь, що, на гігачада не схожу. Цю гру я постійно по вечорам граю.
Але можу вам сказати, що це навіть не так погано, як я думав. Хоча в мене таке відчуття, що я взагалі граю в Майнкрафт з модами, які я скачав на сайті крутімоди-безкоштовно.com. Переходимо до наступної гри. God Wars Zeus of Chill. Ну, сама назва вже досить дивна, як ви помітили. Яким нафіг боком тут взагалі причетний Зевс? І ще й причому Zeus of Chill, це типу дитя Зевса чи що? Давайте підійдемо ближче до суті. Це копія легендарної серії ігор God of War. Ті, хто в неї хоч раз грали, то знають, наскільки там крутий сюжет. Ну так от, хочете побачити God Wars Zeus of Chill? Ну давайте подивимось, бо це реально шедевр ігрової індустрії. Розробники цієї копії настільки ледачі, що вони вирішили просто вкрасти модельку Кратоса і зробили кількох монстрів, яких ти будеш гамселити протягом усієї гри. І
Блін, я десь в своєму житті звернув не туди. Почекай.
ось вона коштує 3 євро. Ні, ну ви прикиньте, нам дають пограти в цей шедевр всього лиш за 3 євро.
Ахуєть. Pounds. Це ж pounds було, ні?
Настільки ледачі, що вони вирішили просто вкрасти модельку Кратоса і зробили кількох монстрів, яких ти будеш гамселити протягом усієї гри.
<laughs> Це ні, я в ахуї.
І все. А, ну і ще вони анімували цю модельку так, ніби Кратос на лижах катається. Ну окей, якби вона там була безкоштовна, от і все. А вона то за гроші, вона коштує 3
Це не євро, це фунти. Фунти ще дорожчі. 3,39 фунтів. Хуєть. От замість того, щоб купувати цю херню, Fusion, задонать мені. Дівай, дай я такий <laughs> хитрожопий.
євро. Ні, ну ви прикиньте, нам дають пограти в цей шедевр всього лиш за 3 євро, а не там за 100. Ну, це вже багато що каже. Але знали б ви, що твориться на itch.io. Коротше, давайте візьмемо до прикладу GTA і подивимося, що ж там за копії такі страшні. Goku Theft Auto. Зустрічає нас тут всратий інтерфейс і падаючий Гоку. Інтригуючий початок, нічого не скажеш. Після менюшки нас зустрічає лагана катсцена. Як же ж без цього? Добре, а що ми можемо робити в цій грі? Ну, як мінімум, бігати, використовувати супер-пупер-мега наворочені здібності. Може вас дивувати, більше нічого. Grand Theft 7 Nueva City. Офігеть, люди, ви прикиньте, GTA 7 важить 41 мегабайт. Ви прикиньте, до чого технології дійшли. Тут нас одразу напрягає одне: значок андроїду нафіг. При вході в цей шедевр нас зустрічає дуже епічна менюшка. З самого меню ми вже бачимо, що це
Ну, в принципі, itch.io це от, давайте зайду на itch.io, просто покажу. Туди може завантажити гру будь-хто. Ну, я не знаю щодо модерації, скоріше за все, там є певна модерація, але це от платформа для інді ігор. Будь-хто, хто зробив гру, неважливо, наскільки вона всрата, неважливо, наскільки вона не, ну, фігово задизайнена. Все. Коротше, суть в чому? Будь-хто, хто зробив гру, неважливо, яка вона всрата, Може завантажити її сюди. А суть в чому ще itch.io, тут більшість ігор таких можна навіть безкоштовно завантажувати, можна завантажувати, підтримавши автора. Наприклад, от на itch.io є така ахірена гра. Я скажу, вона офігенна гра, її немає в Steam, наскільки я пам'ятаю ще. Може, вже розробник додав. Це Voices of the Void. Тобто вона вперше з'явилася саме тут. Бачите, в неї 2900 відгуків, 5 зірок. Ну, це я дивився по ній летсплеї. Мені вона геймплейно сподобалася. Вона геймплейно складна, але вона, ну, дуже гарно зроблена. І таких ігор, по типу Voices of the Void, кращих, гірших, їх купа на itch.io. Ну, тому що це для інді-розробників платформа. Для тих, у кого немає коштів, мабуть, на Steam зарелізитись, бо на Steam треба також кошти $100 для того, щоб викласти свою гру. На itch.io ти це можеш робити безкоштовно. Якось так. І тому тут і такі кадри, як у Fusion, <laughs> можуть бути. GTA 7, ахуєть.
Взагалі трошки Team Fortress, а трошки, власне, GTA. Цікаве комбо, звісно. Геймплей в цій грі складається з виконання квестів. Причому квести такі: насри під двері сотням поганих хлопців. Ну і ще багато чого цікавого. А, ну і в придачі ви можете отримати 1000 ігрових долярів за те, що подивитись рекламу. Знаєте,
А я казав, а я з самого початку казав, що можна, ну, це typical мобільні ігри. <laughs> Отримай щось, тільки подивись рекламу, пижи.
пахне прям цією мобільною грою. Я б взагалі показав вам ще деякі ігри, але їх видалив адмін. Не знаю, чесно, що з тим сайтом робиться, але одним словом там якийсь вірус. Коротше, переходимо далі. Я гадаю, що мене також дивляться гравці Geometry Dash. Розробники
Звідки ти знаєш? Ні. Ти що? Ні, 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 ні. Ні.
різних крінжових копій, звісно ж, не обійшли стороною ГД. Тому
Block Dash Jump Geometry!
що ж одразу кинеться в очі, <clears throat> ну точніше в вуха жорстким фанатам Geometry Dash? Звук підбирання монеток нафіг. В оригіналі монетки, ключики і так далі підбираються без жодних звуків. Ну хіба що автор рівня сам їх додасть.
Ну да.
Але саме в оригінальних рівнях Geometry Dash нема таких звуків. До речі, монетки взагалі ніяк не можна пропустити. По факту це взагалі суперечить суті монеток в Geometry Dash, бо головна задача заключається в тому, щоб знайти якийсь там secret way і зібрати ту саму монетку. Як ви зрозуміли, то більшість текстурок, рівнів, модельок, коротше, все
Ну, до речі, з останнім оновленням Geometry Dash з платформ апдейтом. Ну, по суті, в Geometry Dash вже можна робити власні міні-ігри. Це вже не просто тобі гра, де ти біжиш під музику, ритмічно скачеш. З режимом платформи це стає як повноцінний ігровий двигун. Ти можеш бігати, скакати, як тобі завгодно. І виконуючи якісь ачівки, може вони складні, може легкі, в залежності від складності рівня, ти можеш отримувати ті самі, як їх, коїни, якось так.
Просто взята з оригінального Geometry Dash. А далі в нас ідуть ігрові монетки. Вгадайте, за що?
Hey, who are you? And why are you replying?
За монетки можна купляти іконки, відроджуватись в рівні, хоча це навіть можна було зробити за рекламу. Ну, а якщо ти
Ну, якщо чесно, в Geometry Dash безкоштовному, в Geometry Dash є light-версія і є, ну, платна версія. Тобто, що я буду розказувати? Geometry Dash Lite. От, light-версія безкоштовна. І можна на Windows встановити. Що? <laughs> Де ти можеш також, вмираючи, по-перше, вмираючи, ти можеш відновитись за те, що переглянути рекламу. І також ти можеш подивитись рекламу, коли ти помреш. Просто-напросто тебе опції не буде. Ну, ця реклама можна прописати. Ще прикол в чому реклам, до речі, мобільних ігор. Я можу відокремити з того, що я зустрічав, два типи реклами. Перший тип реклам, який можна пропустити, і другий тип реклам, який не можна пропустити. В них різне використання. В рекламі, яку можна пропустити, по суті, вона з'являється не по твоїй волі. Коли ти вмер, або коли ти програв в чомусь, або коли ти пройшов рівень. Вона з'являється в цих випадках, але ти її можеш одразу там через 5-10 секунд пропустити. І є реклама, яку не можна пропустити, або можна пропустити за певних умов. Така реклама вже вмикається по твоїй волі, коли ти хочеш отримати якийсь бенефіт в грі. Не знаю, там додаткова валюта, можливо, відродження. Так, можливо, до речі, є якісь нові типи реклам, бо я вже давно в мобільних іграх, <laughs> я вже давно не мобільний геймер. І, можливо, вже щось нове з'явилось. Можливо, ну, по суті, донат — це ж з одної сторони нове, з іншої сторони не нове. Ну, багато способів монетизації по донату з'явилось, які обговорювали ми два назад відео від Фьюзена. Це крінжові реклами мобільних ігор, ніби, щось ніби таке.
не хочеш робити щось за рекламу, то плати гроші. Але в принципі ця гра далеко не найгірше, що ви ще побачите. А тепер готуйтесь отримати дозу крінжа несумісно з життям. Skibidi Toilet Geometry Dash. Рівнів, в яких дуже багато лазеїв.
Блять.
Але навіть тут, як би це дивно не звучало, є різні іконки. Тут тобі і Roblox, і Amogus, і ще й Фредді Фазбер. Все це можна відкрити, звісно ж, за рекламу. Ну коротше, ставлю цій грі оцінку 11 туалетів з 10.
Я в ахуї.
Наступною жертвою крінжових копій стала гра Counter-Strike.
Special Forces Group 2.
Група спецназу 2.
Якщо ми подивимося на скріншоти, які показані в Play Market, то начебто все не так погано, навіть грати можна. Але при вході в гру це що таке нафіг?
Я
Нам просто виїдає очі кальчний
в цю гру грав, коли в школі був. Я її грав з однокласниками ніби. З кимось точно грав. Бля. <laughs> Це в ті часи, коли Counter-Strike ще була, в принципі, платна, її не можна було купити безкоштовно. Ну, я як шкіла, яка хуй без солі доїдав. Ні, ну, типу, яка не могла собі дозволити купити ігри, поняв.
Дизайн. А тепер просто інновація шутерів. В налаштуваннях можна включити aimbot. Ну що, давайте попробуємо мультиплеєр. Люди, а що мені взагалі жмати? Офігеть, це що за анімації такі люті? Йомо, а це що, зрада?
Да, це вона.
Та пішло воно все нафіг. Ну що це за зрада на кожному кроці? До речі, я щось взагалі забув про браузерні ігри.
Це піздець.
Це ж взагалі окремий витвір мистецтва, який точно вартий вашої уваги. Для цього всього достатньо ввести в пошук Minecraft Online і таке подібне. І там крінжових копій
От зараз, блін, до речі, є така штука, як флешплеєр. І от на флешплеєрі мільйони ігор було. Флешплеєр, шкода, що закрили. Ну, але, ну, і з закриттям флешплеєру оця епоха флеш-ігор, вона просто зникла. Тупо багато є офігенних ігор було на флеші, і багато було убогої фігні. І багато хто починав з флешплеєра, потім вони розбились в окремі проекти, які ще досі живуть. Ну, коротше, флешплеєр — це прям ціла епоха ігор. Ну, якщо Фьюзену буде цікаво про це записати, може там стукнути в ностальгію і подивитися, які крінжові флеш-ігри були, але, ну, в них вже не пограти. Хіба що скачувати собі на ПК Adobe якийсь там і грати локально. Я не знаю, ну це ціла епоха браузерних ігор на флеші, ну, вона просто зникла. Нещодавно бачив рекламу від Google, де вони горіли. Ні, що? Де вони говорили, тепер ви можете робити міні-ігри у рекламі. Ніби це вже не було фішкою, я пам'ятаю, що роки один-два назад були такі всюди і зараз такі є. Да, до речі, от, це правда, Ян. Я попадав на такі реклами, де ти можеш пограти в гру. Ну, типу, і там буквально ти зробив пару кліків, і вже коли ти робиш там третій, четвертий клік, тебе буквально перекидає на саму гру. Блін, мені подобається такий підхід до ігор, ой, до рекламування. Типу, ти можеш потицяти, навіть не завантажувавши гру, ти просто потицяєш, щоб зрозуміти геймплей. Типу, зацікавити таким чином користувача, це офігенно, я думаю.
більше, ніж ви можете собі уявити. Тут тобі і школа монстрів, і битва нуба проти Херобріна, і взагалі якісь шкібіді туалети. Я не знаю, що це таке нафіг. Що тут робиться нафіг? Алло, а чо все залагало? Знаєте, можна просто подивитися на обкладинки, і тут все вже зрозуміло. Причому це ще навіть не найгірша крінжа, бо я хочу вас трішечки пожаліти. А якщо ви хочете прям повноцінне відео про ці всі крінжові браузерні копії, то пишіть коментарі, бо якщо що, я все читаю, і мені дуже важлива ваша підтримка. Що ж, я сподіваюся, що вам дуже сподобалось це відео. Мені особисто було дуже цікаво його робити, так як воно було в експериментальному форматі. Ну і також хочу подякувати вам, глядачам, і всім спонсорам, адже завдяки вашим донатам я Нарешті зміг купити собі класний мікрофон, з якого прямо зараз я записую озвучку. Якщо вам це відео сподобалось, то пишіть лайки, ставте коментарі. А якщо ви досі не підписані і вам сподобався канал, то мерщій підписуйтесь, адже ми вже прям дуже близькі до 15 тисяч підписників. А якщо ви напишете коментар від трьох слів, то у вас під подушкою буде пес патрон. Щоб бачити
Блін. От, до речі, ну якщо таке люди роблять, оці крінжові копії тисячі ігор якихось вбогих, якщо їх роблять, то мені здається, це працює і це хтось грає. Це погано, що в це грають, що люди буквально роблять якусь убогу фігню і вона працює. Ну, блін, а з іншої сторони, ну що я можу зробити, якщо це працює? І це грають, ахуєть. Так, коментар написав, лайк поставив. Що тут ще щось скаже? Підпишись на Фюзена. Отак от, поняв? Підписались на Фюзена, подивились оригінал до кінця двічі на половині швидкості, а інакше я буду дивитися на те, як ти спиш завтра вночі. Тобто у тебе є 2 секунди на роздуми. А також підпишись на мій канал, постав лайк. Коментар мені не обов'язково писати. Якось так. Все, дякую. <laughs> Получається, що? Писав лайк, поставив коментар, день п'ятий? Ніби п'ятий. Опа. Сам себе буду лайкати.